Так, є. Так, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо бюджетну комісію. Є пропозиція проголосувати за порядок денний. Всі отримали, всі прочитали, побачили. Давайте проголосуємо за порядок денний і підемо потім по списку, по порядку денному. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розглянемо спочатку бюджетне питання 2024 року і потім перейдемо до розгляду питань бюджету 2025 року. Тому стосовно 2024 року розглянемо клопотання начальника фінансового управління Кролевецької міської ради про приведення затверджених показників 2024 року по власним доходам у відповідності з фактичними надходженнями. Да.
Так, значить, що ми робимо в даному пункту? Ми приводимо показники доходів у відповідність до фактичних надходжень. Річні показники по розрізі кожного доходного коду приводимо до фактичного надходження, яке ми очікуємо по результатам 2024 року. Для того, щоб не було недовиконання по певному коду і, відповідно, збільшуємо або зменшуємо.
Угу. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд службової записки начальника відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності виконавчого комітету Кролевецької міської ради про перерозподіл коштів. А саме, перерозподіл коштів: зменшити видатки на придбання предметів та матеріалів по апарату та відділам міської ради 40 тисяч гривень та збільшити видатки на оплату за відрядження на таку ж саму цифру. Кого будуть які питання, пропозиції, зауваження? Якщо нема, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання від начальника відділу культури і туризму Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів. Зачитую. Додаткові кошти на виконання рішення Сумського окружного адміністративного суду від 29.03.24 року для виготовлення проєктно-кошторисної документації по ПРУ Буйволівського БК, Будинку культури. Загальна сума складає 200 тисяч гривень. Будь ласка, Ігор Олександрович, розкажіть нам цю ситуацію.
Ці кошти передбачені, просимо на виготовлення проєктно-кошторисної документації згідно рішення суду щодо приведення у стан готовності протирадіаційного укриття, яке знаходиться у сільському будинку культури у селі Буйволівка. Проте розуміємо, що це значне навантаження на бюджет.
Да, у нас на сьогоднішній день просто таких коштів нема, щоб виділити 200 тисяч гривень. Тому, може, якось меншими
Я думаю,
Меншими коштами можна обійтись.
Думаю, що хоча б сума у обсягом 20 тисяч гривень, ми закриємо це питання, тобто виділити кошти на будівельні матеріали і цими власними силами ми за допомогою цих матеріалів переведемо ПРУ у стан готовності.
Відповідний стан, да.
Да.
Ну, тобто, якщо ми виділимо 20 тисяч гривень, то ПРУ буде функціонувати.
Так. Будемо намагатися це зробити.
За який термін ви це встигнете зробити?
Плануємо до Нового року.
У нас менше 2 тижнів часу, тому зрозуміло. В кого будуть які питання, зауваження?
У мене. Ми виділимо ці кошти за рахунок тоді, якщо ви погодите це питання, за рахунок зекономлених по нарахуванню апарату виконавчого комітету.
Добре. Добре. Виносимо питання на голосування з пропозицією виділити 20 тисяч гривень на матеріали для приведення відповідності ПРУ у Буйволівському будинку культури.
Виділити чи перерозподілити?
Ну, перерозподіл. Виділити шляхом перерозподілу.
Виділити шляхом перерозподілу 20 тисяч гривень. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, Ігор Олександрович, наступне ваше клопотання. Перерозподіл коштів, збільшити видатки на заробітну плату з нарахуваннями по апарату управління 1100 гривень за рахунок зменшення видатків на заробітну плату по будинкам культури на 1100 гривень. Ну, в принципі, тут доповідати особо не потрібно, все зрозуміло. У кого будуть питання, зауваження? Нема. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання. Додаткові кошти на оплату за природний газ 43 тисячі гривень. Ну, це більш питання до Тетяни Олександрівни, бо ми не планували додаткових коштів у зв'язку з браком.
Ну, так як у зв'язку з закінченням року закриваємо їхній договір юридичний і треба виділити кошти для того, щоб договір мав силу. За рахунок коштів резервного фонду.
У кого будуть зауваження?
У нас є там залишок, виділяємо.
За рахунок резервного фонду підтримуємо.
Да, за рахунок коштів резервного фонду.
Все, виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Ігор Олександрович, по вам все. Дякую. Переходимо до наступного клопотання.
А?
Переходимо до розгляду наступного клопотання від директора Центру надання соціальних послуг та пропозиції розподілу коштів
Я вас
Первый да?
субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підготовки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 30 тисяч 714 гривень 72 копійки.
Бюджет подешевле до конца подобався і будь. Спасибо. А ми ж здесь ну, там. Вони помолились за заробітну плату, а ми тут трошки.
Виносимо питання на голосування.
Це кошти з обласного бюджету надходять нам, да.
Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Це трансфер.
На заробітну плату працівникам. Далі наступне. Розгляд клопотання начальника відділу освіти про розгляд пропозиції розподілу коштів обсяг субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 352 тисячі 646 гривень та розподіл коштів в межах виділених асигнувань. Як ви бачите,
Ну, 352 тисячі 646 гривень – це надходять кошти з обласного бюджету на особливі освітні потреби. Це зарплата педагогам, які проводять корекційні заняття з особами, які мають особливі освітні потреби. І 154 тисячі 213 гривень їм також не вистачає на цей напрямок.
154.
Вони просять перерозподілити з коштів, які плануються по місцевому бюджету, по нашим власним доходам, і перерозподілити на виплату цим працівникам, так як ну, цей вид виплати можливо здійснювати за рахунок коштів трансфертів з обласного бюджету і за рахунок коштів наших.
Угу.
І 42 тисячі 57 гривень вони перерозподіляють, просять перерозподілити на збільшення поточних видатків за рахунок зменшення капітальних видатків з метою освоєння коштів по програмі «Нова українська школа».
І наступне.
Вони здійснюють придбання, але в них там по казначейству певні проблеми, тому вони хочуть мусять перерозподілити ці кошти з капіталки на поточні видатки.
Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, шановні колеги, 24 рік пройшли, розглянули. І переходимо до розгляду проекту рішення про внесення змін. Так, чи це вже ми проходили?
Ні, це тільки що ми.
Ага. Розгляд проекту рішення про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на 25 рік.
Значить, я коротенько не буду зачитувати проект рішення. Коротенько, значить, доходна частина на 25 рік бюджету складатиме в проєкті рішення. Доходна частина розрахована в сумі 308 мільйонів 855 тисяч 9 гривень, в тому числі за загальним фондом 302 мільйони 652 тисячі 200 гривень і по спеціальному фонду 6 мільйонів 202 тисячі 809 гривень. Бюджет є збалансований за доходами та видатками. По Доходної частини власних та закріплених доходів визначений такий обсяг 207 мільйонів 410 тисяч гривень без урахування трансфертів. Це наші власні доходи. При плануванні доходної частини було враховано фактичне виконання бюджету за результатами 11 місяців 2024 року та очікуване надходження до кінця 2024 року. Проти очікуваних надходжень поточного року плановий обсяг доходів на 2025 рік збільшено на 9 мільйонів 410 гривень або на 4,8%. Це такий рост у нас власних та закріплених доходів. По спеціальному, міжбюджетні трансферти. Міжбюджетні трансферти з державного бюджету у нас складають 95 мільйонів 242 тисячі 200 гривень. Базова дотація 42 мільйони 849 тисяч 400, освітня субвенція 52 мільйона 392 тисячі 800. Спеціальний фонд бюджету громади розрахований в сумі 6 мільйонів 202 тисячі 809 гривень. У складі доходів спеціального фонду це власні надходження наших установ, які, ну, бюджетні установи планують отримати такі надходження. Так? Також нам надходить субвенція на зарплату працівникам інклюзивно-ресурсних центрів у сумі 1 мільйон 434 тисячі 957 гривень. Також надходить нам субвенція на заходи в системі охорони здоров'я по медоглядам по водіям 23 тисячі гривень. І загальна із урахуванням трансфертів доходів у нас буде так, спецфонд, загальний фонд всього доходів буде 303 мільйони 300 тисяч 157 гривень. Так? По видатковій частині. По видатковій частині у нас видатки складають, зараз, хвилинку, загубила сторіночку. Ось вона. По видатковій частині видатки складають 250 мільйонів 259 тисяч 400. Виконавчий комітет складає 81 мільйон 350 тисяч 850 гривень. З них заробітна плата 49 мільйонів 645 тисяч 350 гривень, енергоносії 9 мільйонів 585 287 гривень і інші коди для функціонування установ. По відділу освіти загальний обсяг 102 мільйони 312 тисяч 838 гривень, заробітна плата з нарахуванням 68 мільйонів 37 тисяч 645 гривень.
Енергоносії 20 мільйонів 20 тисяч 981 гривня. Видатки на харчування 4 мільйони 770 тисяч гривень, 108, о, 100, 4 мільйони 770 тисяч 188 гривень. Інші видатки також забезпечують функціонування установ на належному рівні. По відділу культури загальний обсяг видатків складає 20 мільйонів 720 тисяч 495 гривень. Заробітна плата 16 мільйонів 966 тисяч 15 гривень, енергоносій 3 мільйони 74 тисячі 988 гривень і інші видатки 662 тисячі 92 гривні для функціонування на належному рівні всіх установ відділу культури. По відділу ЖКХ видатки загальні складають 34 мільйони 318 тисяч 258 гривень. По службі у справах дітей 1 мільйон 143 тисячі 709 гривень. Відділ державної архітектурно-будівельної контролю 522 тисячі 916 гривень. По фінансовому управлінню апарат управління складає загальний обсяг 2 мільйони 80 тисяч 334 гривні. Резервний фонд у бюджеті плануємо 7 мільйонів. При формуванні проекту бюджету була обчислена незабезпеченість по заробітній платі в сумі 13 мільйонів 27 тисяч 443 гривні і по енергоносіям 12 мільйонів 278 тисяч 482 гривні. Разом це 25 мільйонів 305 гривень 925 тисяч 925 гривень. Ну, що ще?
Дякуємо.
Все вроді би сказала.
А пропозиції були у нас по збільшенню.
Пропозиції я збільшила по 810 тисяч по функції 3242 соціальні виплати і допомоги на трансферти населенню на суму 810 тисяч.
На 810. Збільшили доходну частину, зменшили сюди.
Ну, доходну я так. Доходну збільшила, видаткову
Доходну,
Так от воно ж
зменшила.
да, да.
враховано вже ці цифри чи ще?
Ні, отам ще ні. У вас в табличках ні.
Ще не
Я в себе на карандаші все збільшила.
Угу. Зрозуміло.
Угу.
Да.
Тобто нам голосувати вже сразу за це, да?
У нас тоді ж видаткова теж трошки інша
І по чому? По
ні, по цим, по населенню. Там же ж мільйон був передбачено видатків з урахуванням першого кварталу 25 року. А тепер же ж будемо.
По підписки газети
Да.
Да.
«Кролевецький вісник» враховані 810 тисяч на підписку пільгової категорії газет на 3 квартали.
Угу. Все.
Да. Це ви вже тут враховували.
Це враховано у видатковій частині, я зачитала, да.
Все, значить, нам голосувати по
І в доходній частині також враховане збільшення по власним та закріпленим на цю суму.
Угу. На цю ж суму є.
Так. Але загальна сума, можливо, де я помилилась, десь, може, не прочитала цю цифру.
Я ж теж думаю, що прочитали то, що у нас.
Десь от доходи зачитала, а можливо, по видаткам не зачитала. По доходам я збільшила, по видаткам на ці цифри, по виконкому. По виконкому я збільшу на 810 загальний обсяг оцієї цифри.
Угу.
Так, да, я вибачаю.
Що, виносимо питання на голосування?
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Тепер у нас ще є розгляд проєкту рішень про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади 24-26 роки. Ну, це ми просто якби до відома приймаємо.
До відома, да.
Далі розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми
Ну, видно потім.
І то логічно, да.
розвитку фізичної культури і спорту. І так по напрямку соціального захисту. Розгляд проєкту рішення про програму забезпечення первинної медичної допомоги населення Кролевецької міської територіальної громади. Ну, тобто, по рішенням
Ну, відповідно,
буде пропозиція проголосувати пакетно, так як зміни будуть у зв'язку.
і по програмі по
Ну, будуть на сесії ж виступати, правильно будуть зачитувати.
І по програмі.
последній, 19 пункт окремо, тоже програма.
Ага, да. І давайте за ці проєкти проголосуємо пакетно. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І окремо проголосуємо пропозиція розгляд проєкту рішення про умови оплати праці Кролевецького міського голови на 25 рік. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Всі заслухали. Всі питання порядку денного пройдені, проголосовані.
Щодо побажання на проведення тендеру.
Щодо побажання, слухаю. А, да.
Протокольно, да.
Буде побажання, щоб провели тендер на виділені кошти для висвітлення інформації в засобах масової електронних засобах масової інформації електронного вигляду на суму 150 тисяч гривень ми запланували.
Електронних саме, в електронних засобах масової інформації, діяльність міської ради.
Є рекомендація, щоб на цю суму був проведений тендер.
Пройти процедуру публічних торгів. Да.
Добре.
Не договор в одного.
Да.
Я зрозуміло, не на прямий договір проводить,
Да, да.
Не на прямий договір, а на оголошення тендеру.
а проводить конкурс.
Да, прошу.
Хорошо.
Є.
Я зазначу і дам.
Голосуємо, щоб додати до протоколу.
Виносимо питання на голосування.
Я внесу протокол
А це буде
Просто донести до
до
А, все, да, добре.
протоколу, да?
формування бюджету, я внесу протокол і.
Добре, добре, добре.
це як протокольне доручення можна, да, оформити, по большому счету.
Так.
Да, так порядок.
Все. Дякую.
Все, ну, все добре.